Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.
Так, отак оббивається ще в кінці сіткою, для того, щоб можна було поштукатурити. Дурастиля для керування нею. Шиберка, дрова, такий просвітик.